Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо другу тему підготовки для ен ем те – це відношення та пропорції. Що таке відношення? Ну, операцію ділення, наприклад, там два поділити на три, да? Ще інакше називають відношенням. Оце і є відношення. Що на, ну, в повсякденні це означає? два відноситься до трьох. Ну, давайте візьмемо два відрізка. От, наприклад, іноді в задачах сказано, що відрізок, наприклад, А Б відноситься до відрізка С Д як два до трьох. Як це значить дорівнює відношенню, зараз я виключу тут, два до трьох. Значить, що це означає? От дивіться. Це означає, що у відрізка А Б дві однакові частини, він поділений на дві однакові частини, а відрізок С Д на три однакові частини. Тобто беремо відрізок А Б. От одна, наприклад, частина, от друга частина. Оце у вас буде відрізок А Б. Відношення два. Тобто А Б – це два однакових відрізочка або дві однакові частини. От А Б відрізок складається з двох однакових частин. А відрізок С Д з таких частин трьох складається, таких частин однакових. От. Оце відрізок С Д. Оце називається відношення, тобто як воно розшифровується. І це означає, якщо додати ці відрізки один до одного в довжину, ну, тобто отут, да, я додам сюди відрізок С Д, три однакові частини тут Д, ну, С поставлю тут точку, да? От додали два відрізка, то в сумі оці два відрізка складаються з п'яти однакових частин. Тобто два плюс три – це п'ять частин. А на відрізок А Б приходиться дві такі частини, а на відрізок С Д приходиться три такі частини однакові. Оце називається відношення. Значить, дивіться, є такі задачі на відношення. Ну, наприклад, візьмемо той же відрізок А Б і С Д. От, наприклад, у нас сказано, що, трошки перефразую, да? У нас є відрізок, там, довжиною відрізок А Б, довжина якого дорівнює, ну, що ми візьмемо, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів. І сказано, що на цьому відрізку відмічена точка С так, що відношення відрізків А С до С Б дорівнює як два до трьох. Отак, умова задачі. Вам треба знайти, наприклад, відрізок А С. От тільки відрізок А С. Так, значить, що ми робимо? Ну, по-перше, якщо отут дві частини відрізку А С, бо відношення два до трьох, а тут три частини, то весь відрізок А Б складається з п'яти частин. Тобто перше це два плюс три дорівнює п'ять частин. Весь відрізок у вас п'ятнадцять сантиметрів. Значить, друга дія, що, яку ви повинні зробити, ви повинні знайти, яка довжина однієї частини. Тобто весь відрізок п'ятнадцять сантиметрів ви ділите на п'ять частин і знаходите довжину однієї частини. Це три сантиметри. п'ятнадцять поділено на п'ять. три сантиметри – це довжина однієї частини. Третє. А відрізок А С у вас складається з двох таких частин, якщо відношення два до трьох. Значить, щоб знайти відрізок А С, ви повинні одну частину, тобто три сантиметри, вона довжина, помножити на два. Бо таких частин у відрізка А С дві. Це шість сантиметрів. Отже, відрізок А С шість сантиметрів. Ну, якщо в задачі треба буде знайти відрізок С Б, то у відрізка С Б у вас, ви бачите, три частини. А одна частина у вас три сантиметри. Значить, ви три сантиметри множите на три, це дев'ять сантиметрів. Отже, відрізок С Б у вас буде дев'ять сантиметрів. Іноді буває задача отака. Ну, я візьму трошки іншу умову, так? Так. Наприклад, відрізок А С відноситься до відрізка С Б, як там, ну, три до п'яти візьмемо. три до п'яти. Так. І А С у вас дорівнює, ну, наприклад, там відрізок А С дорівнює шість сантиметрів. О. А нам треба знайти довжину відрізка А Б. Тобто всього відрізка. От у вас А, С, а тут Б. Вам треба, отут у вас шість сантиметрів, а відношення С три відноситься до п'яти. А вам треба довжину всього відрізка знайти. Так от, довжина всього відрізка А Б складається зі скількох частин? З три плюс п'ять. три плюс п'ять. вісім частин.
Що ми знаємо про відрізок А С? Відрізок А С він шість сантиметрів, але відрізок А С, е, по-іншому ще це три частини однакові. Значить, нам треба шість сантиметрів поділити на три частини, і ми знайдемо, яка довжина однієї частини. Тобто два сантиметри – це у нас одна частина. Е, весь відрізок ми знайшли, це вісім частин. Одна частина у вас два сантиметри. Отже, весь відрізок А Б у вас буде дорівнювати вісім помножити на два. вісім частин на два сантиметри – це шістнадцять сантиметрів. Отже, весь відрізок у вас шістнадцять сантиметрів. Оце відношення. Так, тепер переходимо до, значить, перше, це ми про відношення поговорили. Друге, ми перейдемо до пропорцій. Так, пропорції. Значить, що таке пропорції? Пропорції – це рівність відношень. Це рівність відношень. Е, ну, наприклад, два відноситься до трьох дорівнює, як там, наприклад, шість до дев'яти. Ну, звісно, що права частина у вас два до трьох, ліва шість до дев'яти, це будуть однакові числа, це рівність відношень. І оце називається пропорція. Оце називається середні числа пропорції, середні. А два і дев'ять – це крайні. І існує така основна властивість пропорції. Добуток середніх чисел дорівнює добутку крайніх. Значить, добуток – це правило середніх чисел дорівнює добутку крайніх. Можна сказати, основна властивість пропорції, да? Так. Тобто у вас два помножити на дев'ять крайні дорівнює три помножити на шість. Ну так, це вісімнадцять і це вісімнадцять. От цієї основної, основного правила пропорції можна розв'язувати рівняння різні. Ну, наприклад, так, до речі, пропорція може ще записуватись у інш-, у іншому вигляді. Ви ж пам'ятаєте, що знак ділення, оцей знак ділення, можна замінити на дробову рисочку. Ми вже це з вами казали. Отже, ми можемо оцю пропорцію записати так. два відноситься до трьох, дорівнює, як шість відноситься до дев'яти. Отак ще можна записувати пропорцію. А тепер, увага, ну, треба розв'язати рівняння. Да? От перше завдання – розв'яжіть таке рівняння. І рівняння записано у вигляді пропорції.
Ну, наприклад, візьмемо ті ж два відноситься до трьох, дорівнює як х до десяти. От. У пропорції діє правило метелика. Що це таке? Правило метелика. От ви берете числа, які лежать навхрест, оце крило, якби, метелика, і тут крило. І перемножуєте між собою. Іноді кажеш правило хреста або правило метелика. Значить, що ми робимо? Ми е, два множимо на десять, ті, які лежать навхрест, бачите, дорівнює три помножити на х. Тобто, по суті, у вас три ікс дорівнює двадцяти. Щоб знайти х, ну, звісно, ми ще не вчили з вами розв'язування лінійних рівнянь, але ну, треба запам'ятати. Дивіться, у вас три помножити на х дорівнює двадцять. Щоб знайти х, вам треба двадцять поділити на три. Знак ділення заміняємо на дробову рисочку, якщо націло не ділиться. І це буде, а ми вже з вами вчили, виділяємо цілу частину. двадцять поділити на три, беремо по шість. По шість на три – вісімнадцять. Значить, шість цілих і двадцять мінус вісімнадцять – це два, остача дві третіх. шість цілих дві третіх. Х дорівнює шість цілих дві третіх у вигляді мішаного числа. В десяткову дріб ми це не можемо перевести, бо це буде нескінченна десяткова. Я вам пояснювала, що якщо у вас в знаменнику стоїть троєчка як множник, то ви не переведете е, цю дріб в, в кінченну десяткову. Тобто е, вона буде завжди нескінченна. А такого, такого на ен ем те робити не треба. Вона повинна бути, якщо десяткова, то вона скінченна повинна бути. Так, ну, давайте другий приклад розглянемо. Ну, наприклад, два ікс відноситься до п'яти, дорівнює як х мінус два відноситься до п'ятнадцяти. Ну, знову ж таки, правило метелика або правило хреста. Тобто, які ви множите? Ви множите оце на оце і записуєте, що два ікс помножити на п'ятнадцять дорівнює. І тепер п'ять множити на х мінус два дорівнює п'ять помножити на х мінус два. Так, ну, два числа ми множимо з числами, теж ще не вчили, ну, прийдеться розказувати вам. Якщо у вас є вирази з буквами і з числами, то ви числа множите з числами, а букви з буквами. Тобто два помножити на п'ятнадцять – це тридцять, х приписуєте, дорівнює, а, а тут розкриваєте дужки п'ять на х – це п'ять ікс, І п'ять на мінус два – це мінус десять. На кожне множите. Розкриваєте дужки, це множите на кожне. Це як ви прийшли в гості. От, ви гість, прийшли додому, до друзів. А, а у друга, от друг, є ще там один друг. І ви е, здоровкаєтесь з усіма. Здравствуй, Василь, здравствуй, Петро. Все. Значить, ви помножили на кожний. п'ять на х, п'ять ікс і два, і п'ять на мінус два, мінус десять. Отже, тепер вам треба ікси перенести в одну сторону, а коли переносите через знак рівності, то змінюється знак. Отут знак стоїть плюс, якщо нічого не стоїть. Значить, переносите через знак рівності, тобто міняєте положення. У вас є е, ліва частина рівняння і права. От коли ви з лівої на праву переносите або з правої на ліву, то ви змінюєте знак того, що переносите. Значить, це буде тридцять ікс мінус п'ять ікс дорівнює, а десять у вас зі знаком мінус тут залишилося, зі своїм знаком. Знак, який стоїть попереду, ще раз нагадую, з попередніх уроків, відноситься до цього числа. Значить, тридцять ікс мінус п'ять ікс це буде двадцять п'ять ікс дорівнює мінус десять. Ну, х це як назва, це от як яблука. тридцять яблук мінус п'ять яблук, бо іноді плутають, що писати після того, як тридцять відняли п'ять. Треба писати х, назва залишається. тридцять яблук мінус п'ять яблук, це у вас залишиться двадцять п'ять чого? Яблук. А х це як яблука, це як назва. Так, тепер, щоб знайти х, так як у вас тут знак множення стоїть, щоб знайти невідомий множник, вам треба праву частину, добуток, поділити на відомий, на двадцять п'ять. Тут можна скоротити, на п'ять поділити і чисельник, і знаменник. Тут залишиться два, тут залишиться п'ять. І це буде дві п'ятих. Тепер можна перевести в десятковий дріб. Значить, що ви робите? Мінус два поділити на п'ять не вміщується, значить нуль цілих, кома, приписуєте тут нулік, двадцять поділити на п'ять, це буде чотири, мінус нуль цілих чотири десятих. Оце ваша відповідь. Так, і давайте тепер перейдемо к завданням ен ем те, які відносяться до цієї теми. Зараз я відкрию. Так, де вони в мене? Зараз подивлюсь. Ну, от, мабуть, отут є. Я їх уже позначила трошки. Ага, ось вони.
Дивіться, вам треба розв'язати рівняння. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Ну, давайте з вами і розв'яжемо. Так, от у вас пропорція написана, ось вона. Діє правило хреста або правило метелика. Що ви множите отут? Те, що з іксом навхрест лежить, це одиничка, і потім один помножити на два. Так, тут можна розв'язати інакше, ну давайте якби до теми пропорції, тому так розв'яжемо. Тобто один помножити на нуль цілих п'ять десятих х мінус один, це ми можемо просто написати нуль цілих п'ять десятих х мінус один дорівнює. І один помножити на два – це два. От. Так, ще раз звертаюсь до вас, напишіть в коментарях, як мені тут е, виключити функцію, що воно само розв'язує. Бо тут я не знаю, в нотатках знаю, а тут не можу знайти. Так, і значить нуль цілих п'ять десятих х дорівнює, що ви робите? Ви мінус один переносите сюди, тобто невідомі в одну сторону, числа вправо. Значить, це буде два плюс один, змінюється знак. нуль цілих п'ять десятих х дорівнює два плюс один – це три. І тепер, щоб знайти х, а між числом і буквою стоїть знак помножити, в математиці він не пишеться, ви повинні добуток, тобто три, поділити на нуль цілих п'ять десятих. А ми з вами розбирали ділення десяткових дробів. Значить, що ви повинні? Ви повинні з цього числа зробити натуральне, а у вас одна цифра після коми. Переносите кому сюди, це буде вже п'ять, а якщо перенесли, то тут дописуєте нуль. Наскільки перенесли, стільки нулів ви дописуєте. тридцять поділити на п'ять – це буде шість. Якому проміжку належить шість? А, ну, проміжку цьому від чотирьох з половиною до шести, бо оця дужечка квадратна показує, що шість входить в цей проміжок, а кругла показує, що чотири з половиною в цьому проміжку немає. Воно починається з чотири, наприклад, п'ятдесят один, чотири цілих п'ятдесят одна сота. Ну, це наприклад, да? Так. От іще. От у вас пропорція. Будь ласочка. А, значить, що ви множите? два на х, два ікс дорівнює і три на чотири. три на чотири – дванадцять. Значить, щоб знайти х, вам треба дванадцять поділити на два. Це шість. Ось ваша відповідь. Так, зараз гляну, є тут ще. Так, немає. У двадцять четвертому році про пропорцію було оце. А, до речі, я хотіла показати, як інакше можна розв'язати. Дивіться, у вас дві дробі однакові. Коли у нас дробі однакові? Ну, наприклад, дві третіх дорівнює дві третіх. Це означає, що у вас чисельники однакові і знаменники між собою однакові. Значить, у вас написано, що ці дробі вже однакові. І у вас чисельники однакові. Отже, і знаменники повинні бути однакові. Тобто ви можете написати одразу, що нуль цілих п'ять десятих х мінус один дорівнює два. Ну, і ми це розв'язали отут. Воно, в принципі, так і вийшло. Так. Де ще зустрічаються зараз текстові задачі? Зараз подивлюсь, чи є тут, чи я позначила в текстових задачах щось собі. Так, ну тут немає, тут немає. Тоді давайте повернемося до двадцять третього року. От задачі. О, тут щось є, бачите, я собі відмітила. Так. Ну, от, наприклад, кількість виготовлених підприємством за рік диванів відноситься до кількості виготовлених ним крісел як один до двох. Тобто, виходить, дивани відносяться до крісел як один до двох. Якою може бути сумарна кількість диванів і крісел, виготовлених за рік цим підприємством? Значить, диванів у вас одна частина, крісел у вас дві частини. Всього диванів плюс крісел у вас один плюс два, три частини. Отже, число, яке повинно бути сумарним, воно повинно ділитися на три. Бо у вас три частини диванів і крісел. А тепер пригадуємо, які числа ознака подільності попередніх уроків на три, якщо сума цифр ділиться на три. Так, сім плюс два – це дев'ять. От воно ділиться на три. Так, якою може бути сумарна кількість диванів? сімдесят два. От перше число нам підходить. дев'ять плюс п'ять наступне – це чотирнадцять на три не ділиться, сто один – це один плюс один не ділиться, дев'ять плюс один не ділиться, вісім плюс шість – це чотирнадцять теж не ділиться. Все, у нас перше число. Так, що у нас тут ще позна... От. Кількість виготовлених підприємством за рік столів відноситься до кількості виготовлених стільців. Значить, столи відносяться до стільців дорівнює як три до чотирьох. Якою може бути сумарна кількість столів і стільців, виготовлених цим підприємством за рік? Значить, ви вже знаєте, три частини плюс чотири частини, сім частин. Отже, у вас число повинно ділитися на сім. сто один. Ну, ознаки подільності на сім немає, вам прийдеться ділити в стовпчик. Ну, сто один. Ну, давайте, сто один ділимо на сім, беремо по одному, віднімаємо сім від десяти.
А, значить, тут буде тридцять один. тридцять один, таблиця множення на сім не ділиться. Значить, це нам не підходить. дев'яносто один. дев'яносто один поділити на сім по одному, мінус сім, тут двадцять один. двадцять один поділити на сім, це буде тринадцять. Тобто ділиться націло. Воно повинно ділитися націло. Так. дев'яносто один. Зараз я. Так, так, так. Ну, тут немає. Давайте подивимось рівняння, чи є тут. Ох, тут я не дивилася. Чи є рівняння з пропорціями? Да? Ми тут ж розв'язували вже. Ну, давайте. Тут системи, системи. Значить, в попередньому році, ну, от можна сказати, що це пропорція, можна сказати. Тобто дописати тут у нас одиничку і множити навхрест. Тобто, от ви бачите, два помножити на х мінус один дорівнює три. Так, і тут розкриваєте дужки, два ікс мінус два дорівнює три, два ікс залишаєте, двоєчку переносите зі знаком плюс, це буде три плюс два, це п'ять, і потім п'ять ділите на два, тобто навпіл це два з половиною. От вам як пропорція. Так, отут можна в системі як пропорцію використовувати, да, дописати, отут, бачите, я дописала одиничку, і потім помножила п'ять на х, а тут два ікс плюс один на один. І от у мене вийшло отаке. А потім, ну, про, системи ми потім з вами. Отут теж вам, знову ж таки, ось вам пропорція. Знову ж таки, ікс ігрек помножити на один, от ми записали, дорівнює три помножити, ну, мінус два я ось сюди перенесла мінус. Так, все. І потім розв'язуєте. От, отак ще зустрічається, да, ця пропорція. Отут можна пропорцію використати. Так. Вот вам пропорція, пожалуйста, будь ласочка. Тобто, от ви х множите на чотири, записали чотири ікс, і потім вісімнадцять мінус два ікс множите на один. Це буде вісімнадцять мінус два ікс. Що потім робите? Ну, потім ви бачите, що ви два ікс переносите сюди, воно було зі знаком мінус, стане зі знаком плюс. Значить, це буде шість ікс дорівнює вісімнадцять. Потім вісімнадцять треба поділити на шість, це буде три. От вам пропорція. От бачите, дуже часто зустрічається пропорція. Отут в системі пропорція. Так. Ну, все, тут приклади. Отут пропорція, бачите, отут. Так, от. Пожалуйста. Оце тема відношення і пропорції. Все, дякую вам за увагу, гарного вам дня, до побачення. Якщо є питання, пишіть в коментарях.